Я піду цією дорогою всього один раз, і вже не я живу, а Христос, який у мені. І добро, яке я можу зробити людині, тварині, я це сьогодні зроблю, не відкладаючи на завтра. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни.
Невисокий паркан відділяє білосніжну монашу обитель від задушливого життя мегаполісу. Погодьтеся, побачити монахиню на вулицях Дніпропетровська – це досить дивно. Та вже більше року це звичний маршрут матушки Наталії, молодої настоятельки Свято-Благовіщенського жіночого монастиря. Приміщення монастиря вже незабаром з'явиться, а поки що у ігуменії маленька келія при храмі у промисловому районі міста. Матушка Наталія згадує, як у Луцьку вже відкривала монастир, згуртовувала багатьох людей і навіть не сподівалася опинитися у нашому краї. Тепер це її покликання – відродити тут монаше життя. Розповідає, що люди зголодувалися за духовним, тож із радістю стала доброю порадницею для всіх, хто звертається з будь-якого питання. І зараз матушка Наталія прямує до інформаційно-паломницького центру, буде планувати чергову поїздку до християнських святинь. У святих місцях Єрусалима матушка побуває вперше, бо давно вже мріяла про це. А вже майже рік вона голова паломницької служби. Розповідає, що відвідуючи святині, віряни збирають свій духовний багаж, заряджаються благодатною енергією.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Сідайте.
Щас, отець. А ми сьогодні будемо робити розклад, отець, насчет паломництва на Єрусалим.
Вони на сайті є в цьому, е, Волинському.
Ну, так, так.
Зараз я принципі. Христос. Ну, знаєте, що я вам хочу сказати одне? Чим добре, що це, що ми зараз робимо? Добре тим, я слухав одного старця, преподобний Порфірій Ковсокалівіт. Говорив, каже, багато хто говорить, не треба шукати Бога в різних місцях. А він каже, я заходжу на святі місця, я ще не зайшов і вже молюся. От дійсно там відчувається благодать, отака доб- доброта.
А це наша перша поїздка, до речі, в Єрусалим. Я думаю, що віруючі православні люди отримують дуже велику духовну користь. Звичайно, все залежить від нашого серця. Скільки серце може вмістити, стільки получає благодаті.
Так. Ну, матушка, як вам сказати, я навіть вам трошечки так по-доброму завідую, <laughs> щоб я, я ще не був. <laughs>
Ну, судьбі Господній несповідім.
Так, може колись, колись Господь сподобить, і я з вами в паломницьку поїздку поїду.
Ви знаєте, пані Ірино, я коли приїхала сюди, то, ну, людям тяжко було сприйняти, побачити на вулиці, яка йде монахиня, так? Я їхала у справах там на послушанні. Ось. І були різні запитання, от, ем, з якого, якої ви, ви національності, так? Часто інколи питали, може, ви татарка, там, мусульманка, і навіть віталися по-мусульманськи. Але зараз я от замічаю, е, чим раз більше людей, яких я знайомих, які вже часто по вулиці не бачу, вони вже знають, що йде монахиня, матушка, навіть знають, де я знаходжуся. І ну, навіть, навіть був такий в мене випадок, що їду в маршрутці, підходить е, ця іменно людина, яка збирає гроші, каже до мене: матушка, помоліться, каже, там за упокій мого батька. Це мене дуже сильно вразило, що навіть на вулиці, де б я не знаходилася, я скрізь, е, то есть є людям приклад, е, то есть, і скрізь е, можу чимось людям допомогти. Це саме перше.
Хто приходить в монастир, як і навіщо? Адже є думка така, що у монастирі неможливо сховатись, не, не можна до нього втікти.
І філософія самого монашества, вона дуже проста. Ну, зверніть увагу, ну не приходять же в монастир каліки. Бо багато хто вважає, що монастир – це значить відкинуті суспільством, і вже на них ніхто не звертає уваги, це якісь обіжені життям, значить, розочаровані в чомусь там. Мовляв, деякі кажуть, це, мовляв, там немає успіхів на, в сімейному там стані, положенні. Там дівчина залишила і таке інше. Ні. Люди приходять досить свідомі. І це таїнство, ми кажемо, таїнство монашества взагалі. От це якраз і є дійсно таїнство. Тому що, зауважте, здебільшого чим живе монастир? Там келія, служба, послуг. Келія, служба, послуг. І так, за дня в день. Ну, дай Бог, щоб монастир буде нести яку-то батюшки форму, там, допомога бідним, допомога, значить, цим людям, які будуть, які будуть опікуватися старшими людьми. Це такі додаткові послуги в житті. А взагалі оці три речі. І ви зауважте, що всі вони задоволені там.
Як я говорила, монастир – це і духовна сім'я, це споріднені душі робляться одним цілим, тобто в них мета спасіння. От. І немає значення монах, монахиня, священник, християнин православний. І тому, тобто, ми збираємося такий колектив, п'ємо чай, молимось, розмовляємо на різні теми духовні. Іменно в тому заключається наш сенс християнського життя.
Да, це дійсно так. І ви знаєте, що дуже приємно те, що матушка, незважаючи на її вік, але свідомо обрала свій подвиг, монашеський подвиг.
м, хоче свідомо нести оцю, оцю нішу духовного, духовної підтримки.
Мене матушка Наталя запросила сьогодні, я дуже рада. В моєму житті відбулося, відбулася така дружба з матушкою Наталією. Я дуже цьому рада, щаслива. А, мені допомагає її підтримка. А після спілкування з матушкою Наталією в мене дев'яносто відсотків <clears throat> зникло питань з приводу якихось подій в моєму житті. Мені не потрібні і відповіді на ці питання, якщо вони у мене є. Як лікарю мені допомагають їхні підтримки, тому що що можемо ми люди, прості смертні люди. Навіть лікар тоді, коли а, прикладає максимум зусиль, і всі ті знання, які він здобув в процесі своєї діяльності і науки, не завжди спрацьовують, а спрацьовує щось інше. І ми знаємо, що це інше.
Слава Ісусу Христу! Дочекалися? Так. Ну що, будемо молитися і будемо трапезничати на обід. Благослови, Благослови Христе Боже, мій, ти небесний, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Все. Смачного. Ангела за трапезу. Так. Угощайтесь. Борщ чисто український. Так. Діло в тому, що як я із Західної України, так я і, знаєте, де народився, там і, ну, і, з тим, да, і з тим духом ти йдеш е, і в світ, у майбутнє.
Та й шануєш.
Тому завжди кожна людина щось із собою несе від народження до кінця своїх днів. Якусь традицію, що там те все, що передала мама. Ну, тихенько, як ми домовлялися. До тебе лину, то, до тебе лину я душею, пречиста матінко моя, сумує серце за тобою, тебе в молитвах кличу я, почуй мене, о Мати Божа, мою любов щиру прийми, Тебе я буду величати віднині на вічні віки, як добре бути нам з тобою у твоїм храмі кожен раз. О Божа матінко, спаси нас, коли настане судний час. Почуй мене, о Мати Божа, мою любов щиро прийми, тебе я буду величати віднині на вічні віки. Давайте тоді Кирилейсон тричі. Киріє, не буде високо елейсон, тільки тихенько. Киріє. Не разом почали. Киріє елейсон. Мрія здійснилася з дитинства стати регенткою церковного хору. Мене радує те, що коли людина щиро приходить в храм і от не думає там, яку вона ноту виспівує, а просто стоїть і щиро молиться Богу. Ну, для мене спів, я віддихаю душею. Я не люблю, коли є якась напруженість, якісь переживання. Ну, спів для мене – це практично життя. Є такі моменти, що коли я не можу поспівати, то мені вже робиться тяжко.
Я познайомилася з матушкою Наталією ще в семінарії на першому курсі. Це було минулого року, коли я захворіла. І матушка Наталія своєї доброти дуже добре до мене відносилася, і вона мене дуже лікувала. І з її вуст я перше почула, вона сказала, що я люблю саме більше в своєму житті це церкву, і я не могла б без неї прожити, і хотіла б завжди знаходитися в ній. Це мене дуже вразило, і я для себе по своєму житті взяла такий стимул. І протягом свого життя, скільки я вже йшла до цього, я завжди згадувала ці слова матушки і прагну до того, щоб збагатитися духовно від матушки Наталії, так як вона моя духовна наставниця. Вона мені дуже така по духу близька, вона така весела, енергійна, бистра. Я таких людей дуже люблю. Мені з такою людиною просто. І в молитві, і в роботі. В подальше своє життя я б хотіла, я вже знаю так, що вже відкривається монастир Свято-Благовіщенський, я хотіла б дуже допомагати в ньому, і щоб він розвивався. Я дуже цього прагну, щоб матушці Наталії у всьому допомагати, а далі, якщо Бог мені так буде благословить, то, можливо, б я була в монашестві, а можливо, залишилася в миру.
От, не забуду цієї любові, тепла, ласки, яку ви дали. Ви завжди мене підтримували, підтримуєте. І знаєте, дивлячись на вас таких дітей, я дуже радію, що є православна сім'я, яка вчить молитися.
Коли я приїхала сюди, справді дуже здивувалася, що всі з Західної України. Більшість священників, яких я знаю, з Західної України. І іменно нас подружило те, що ми земляки. От, і, так працюючи кожнодневно, ми одним одним в більшості знайомилися. Нас дуже гарно подружили акафісти, які служаться щонеділі по храмах Дніпропетровському, Божій Матері. З'їжджаються тоді всі священники. Так, у нас молодий колектив в нашій єпархії. Ось. І я, ми прогресуємо, йдемо вперед. Я думаю, що все буде добре. Розбудовуються церкви, відкриваються монастирі. От, і я думаю, що це принесе велику користь духовному суспільству. Я йшла в храм, навіть без дозволу матері, брала брата за руку, йшла в храм. І потім вже, коли я мати, я в мами просилася, мати мене відпускала, звичайно, в храм. Я з братом часто ходила в храм. А, звичайно, це трошки зараз дико для суспільства, коли дитина така мала, а, ну, а серце вона робиться дорослою.
У світі, у світі, яслісімо, хай проросте твоє зерно.
Одного року в Тернополі до нас привозили в Тернопіль мощі святої великомучениці Варвари. Вони сколихнули моє серце прийняти остаточне рішення. І іменно вже коли я поклонилася мощам Варвари, я вже точно знала, що я буду в монастирі. Звичайно, моя мати не розділила мій вибір, не піддержала так мене. Но зараз мати смирилася. От, знаєте, молитва сокрушає даже каміння, гаряча молитва. А для мене це головне, щоб батько, мати, мої родичі, тобто друзі, знайомі були щасливі і здорові. Звичайно, в мене є мрії. От зараз у нас відкривається жіночий монастир Свято-Благовіщенський. І в першу чергу я б хотіла, щоб всі небайдужі, хто Не може знайти себе в своєму житті. А Господь нам дав такі два путі: або заміж, або і, то есть пожертв, зараз в Новому Завіті пожертвувати себе на служіння Богу. І я дуже вболіваю, щоб у мене е, ну, вистачило таких сил зробити цей монастир і появилися сестри. Це в першу чергу. В монастирі споконвіку завжди кимось опікувалися, якщо були навчальні заклади, або доми для перестарілих, або доми для дітей-сиріт. Звичайно, в першу чергу я буду дбати про те, щоб відкрився цей монастир, щоб, як то кажучи, територія була, ну, упорядкована, упорядковані кімнати, храм в першу чергу. І, ну, на майбутнє, якщо це, на це буде воля Божа, щоб послужити чимось суспільству. Чому йдуть в монастир? Не тому, що там, як багато, напевно, суспільство вважає, що це люди неповноцінні. Е, тобто, що цим людям, ну, як сказати, психічний розлад, напевно, от таке якесь бачення, обділені чимось в цьому суспільстві, так? Є такі люди, які залишають і замужество, йдуть в монастир. Є такі, що кар'єри покидають. І це є факт. Це є факт, тільки, знаєте, по-перше, для кожної людини потрібно, щоб вона була, досягла смирення. І монах, це в першу чергу, він повинен ось вдягнутися в терпіння смирення. Якщо монах не має терпіння смирення, дуже тяжко. Мені приходилося смиряти саму себе, там в якійсь мірі гординя була, десь смиряти себе в тому, що, наприклад, я як послушниця жила в першому монастирі, коли прийшла я в монастир, мені прийшло в першу чергу, тобто працювати над самим собою, виконувати чиюсь волю, іменно не свою, а чиюсь. Наприклад, можливо, я бачила, от це, це зробити так краще, а я не можу сказати, тому що мені моя ігуменя благословила іменно от так, наприклад, робити ту чи іншу роботу. Тобто я повинна в кожному смирятися, і цим, іменно коли людина смиряється на послушанні, вона стяжає цю благодать Духа Святого через смирення. Я починаю з нуля, але для мене більшої радості нема, чим служіння Богу. Та як ця обитель буде в часі Божої Матері, то для мене більшої радості нема, чим послужити Божої Матері. Бо я знаю, що вищої, кращої, розуміючої неї немає нікого.
Яка втратила матір ще немовлятком, годувальниці, що жила в одному селі за п'ятдесят кілометрів від міста. Коли дівчинка досягнула повноліття, вона стала прекрасним тілом і ще прекраснішою душею, вирізнялася розсудливістю і чемністю, оскільки в ті часи здійснювалися гоніння на християн, ієреї та клірики.
Кожний монах повинен займатися і вміти займатися рукоділлям. Тобто це чи вишивати, чи в'язати, чи чотки плести. Колись древні монахи плели корзини і тим заробляли собі їжу. І коли вони займалися цим рукоділлям, так вони читали Ісусову молитву. Ісусова молитва – це духовна піща для кожного монаха чи монахині, а взагалі для кожного християнина. Тому коли я е, от, е, встромляю оцю е, то есть нитку, щоб зробити хрестик на вишивці, читаю: Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішно. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішно. І так із кожним е, цим словом е, продовжалася робота любого рукоділля, яким е, займався чи займалася та чи інша людина. І тому е, це рукоділля, ця робота, яка є в монастирі, тому дуже така є красива, яка заворожує людей і якісна. Через те, що іменно це все робиться з благословіння і для Бога. А ми, як замітили, для Бога все найкраще. І храми, і часто дуже люди запитують, молоді монахи, монахині, красиві, мовляв, життя своє змарнували. Але це все наоборот. Все, що красиве, належить Богові.
Ти роду, дівчино, чия дочка і як тебе звати? Скажи мені правду про себе. Я бачу, що ти дуже гарна. Якщо ти дитина вільних батьків, то я візьму з тобою, заклавши шлюб.
З дитинства я дуже люблю природу. Та як ем, я виросла в селі, довкруг там у нас села є ліс. І то есть, моє дитинство, зростання, юність е, завжди був контакт з природою. І сьогодні, коли ці дерева і цей шум цих лісів, він славить Бога, тому що його, їх створив, його створив, вірніше, Творець. Спів пташок, які по-різному також славлять Творця своїми голосами. Також приходить помислів, які успокоюють мене, коли небо чисто-чисто синє.